Тренерською комісією Федерації баскетболу України було проведено в цьому році шість семінарів. Останні три були проведені в Херсоні, Вінниці і сімнадцятого-вісімнадцятого грудня останній семінар був проведений в Кіровограді. Ми не, ми не займаємося теорією. На цих, на цих е, семінарах ми в класі не робимо ні, ні одного заняття, тому що тренери приїхали не того, щоб поговорити з нами. Тренери приїхали, щоб побачити, що ми їм покажемо в, в залі з м'ячами для хлопців, для, для дівчат, які нам працюють як демонстратори, щоб вони могли побачити, записати і потім прийти до, на, свою, на, на своє тренування, попробувати імплементувати це в своїх тренуваннях. В прошлому році ми їздили, почали, почали рік трьох з Русланою Кириченко Сушко, з Олегом Рубином. І це дуже було, було важливо, тому що Руслана давала базові е, вправи для міні-баскету. Олег давав чуть е, для е, е, вікових груп майже старших, і я давав вже для е, чоловічих, жіночих, студентських команд чи для команд юніорів. У цьому році склалось так, що наша Руслана буде мамою. Олег Рубан не може, не може відвідати ці семінари, тому що має дуже велику нагрузку з появою команди «Авангард» в вищій лізі. І ми зробили такий експеримент. <clears throat> Перший раз запросили на проведення семінару в Кіровограді тренера баскетбольного клубу Вищої ліги «Вовченята» Даяна Прокіча. Це <clears throat> спеціалі-, спеціалі-, словенський спеціаліст. І, і, наша, і наша ця спроба, наш, наш цей експеримент був, на, як на, на моє враження, був дуже е, корисний, тому що це тренер, який багато років спеціалізувався в пов-, по-, покращенні, вдосконаленні індивідуальних фундаментальних навиків молодих гравців. І якраз він провів три лекції, три лекції, дві в перший день і одну в третій день. І це було дуже <clears throat> добре прийнято тренерами, які рабо-, працюють з дітьми. Я думаю, що цей наш експеримент ми будемо продовжувати з Даяном. Мені дуже сподобалось, і тренерам також сподобалось. Індивідуальна фундаментальна техніка є рішаючим, тому що дуже багато тренерів в вікових групах, які ще не вміють, не вміють добре водити, передавати і кидати м'яч, кричать п'ята комбінація, шоста, сьома, а він ще не знає, як, як, як цей м'яч туди довести, щоб зробити цю сьому комбінацію. В слідучому році, в дві тисячі чотирнадцятому році, ми плануємо провести ще шість е, Або сім семінарів. І, і дуже добре, що до нашої роботи, до нашої роботи підключилася ще, ще друга група. Це тренери Фрателло, <clears throat> помічники Фрателло, які вже, вже провели чотири семінари на виїзді в, в різних городах, в містах України. Останній був, на якому я був присутній тут, в Києві. На жаль, було дуже мало тренерів, а вони також показали ті вправи, які треба кожен день приносити в зал для своїх вихованців, які можна без, без всяких проблем. Хоча це були тренери з команди ен бі ей, але вони давали прості вправи, які може, може виконувати дитина в віці десяти років. Зустрічаємося з, з великими труднощами, особливо, особливо в вікових категоріях кадетів. І, і, казалось би, прості вправи, а діти їх не знають. Діти їх не знають, і це ще раз підтверджує те, що ми повинні допомагати тренерам, щоб, щоб вони знали ці вправи, ці вправи, які поможуть їм в їх успіху. Як ще можна допомогти тренерам? Я почав запитувати них, щоб вони мені написали свої електронні, адреса електронної пошти, і я те, що перекладаю з багатьох баскетбольних сайтів, я їм відправляю. Ну, десь процентів тридцять мені пишуть «дякую».